Вправа стирання інформації. Інструкція. Розслабтеся. Заплющте очі. Уявіть, що перед вами лежить чистий аркуш паперу, олівці, гумка. Подумки намалюйте на аркуші негативну ситуацію, яку б вам хотілося забути. Це може бути реальна картинка, образна ситуація. Подумки візьміть гумку і послідовно витирайте з аркуша цю негативну інформацію, доки не зникне ця картинка. Знову заплющте очі і уявіть собі той самий аркуш паперу. Якщо картинка не зникла, знову візьміть гумку і витирайте її до повного зникнення.